Вітаю! Мене звати Vitalii Khomenko і я випускник кафедри історії дві тисячі чотирнадцятого року. Чого мене навчила кафедра історії? Багато чому. Наприклад, критично мислити, думати, знаходити факти, перевіряти їх, звертати увагу на найменші деталі і так далі. Ну, я вже не кажу про те, що мене навчили розрізняти історію і псевдоісторію. Е, наразі я працюю грант-менеджером громадського радіо, як бачите, купу логотипів за моєю спиною, і я зараз знаходжуся в студії. Ось ви можете бачити її за моєю спиною. Е, чи допомагає мені кафедра історії в моїй повсякденній роботі, точніше, чи допомагає мені навчання на кафедрі історії? Так, так, однозначно допомагає. Я навчився перевіряти факти, і зараз мені це дуже пригоджається, зважаючи на те, що я працюю, в принципі, в медіа. Е, я навчився шукати, я знаю, де шукати, що шукати і як шукати. І цього я, в принципі, теж навчився великою мірою на, о, на кафедрі історії, е, проводячи величезну кількість часу в бібліотеках, архівах і так далі, вишуковуючи найдрібніші деталі і перевіряючи всі ті факти, які мені доводилося знаходити. Е, ну і плюс до того я дуже вдячний тим викладачам, які вклали в мене зерно науки. І, в принципі, я дуже рекомендую нашу кафедру для навчання, тому що це можливість поспілкуватися з великими умами сьогодення, це можливість поспілкуватися з усіма тими викладачами, які вчили мене. Е, і це можливість, в принципі, отримати дуже хороші знання, якісну науку і диплом, який вам, можливо, в чомусь колись допоможе. Е, ніби все. Дуже дякую. Щасти.